Так, а ну давайте об'явіться, ті, хто питав за беушними шифенгами двісті сорок четвертими. Ось є в наявності в ідеальному стані, зареєстрований. Е, резина взагалі, бачите, ще така навіть зверху насічка є. Якщо придивитися, наїздив трактор може максимум сто мотогодин. три тисячі сімсот доларів, зареєстрований з документами. Е, стан нового трактора, можна сказати, ідеал. Жодного питання по ньому немає абсолютно. Гаражне зберігання, один тільки власник був, е, казав, що їздив тільки на ньому, може, два сезони, декілька разів викопати та посадити картоплю. Все, ідеал. Також можемо обміняти на будь-який ваш китайський міні-трактор, будь-якого нашого нового трактора. Наприклад, ось такий TerraForce, це сама наша популярна моделька на обмін. шість п'ятсот мінус ціна вашого трактора. Привозимо безкоштовно, без всяких придирок по вашому тракторі.